У сучасному глобальному світі мери – це не просто менеджери, яких тимчасово наймають для управління містами. Вони є агентами змін, амбасадорами та візіонерами, які працюють над створенням сталих, конкурентоспроможних і щасливих місць для життя. Це непросте завдання і для українських мерів. Воно стає ще складнішим під час війни. Проте є очільники, які навіть у час складних випробувань успішно розвивають свої міста. Серед них і мер Ніжина Олександр Кодола. Завдяки міжнародній співпраці громада залучила грант на суму 2 мільйони євро від фінансової корпорації «NEFCO» для термомодернізації ніжинських тепломереж.
Це один із найвагоміших результатів саме міжнародної співпраці, співпраці з міжнародними донорами, оскільки 2 мільйона євро, сьогодні 84 мільйона гривень – це дуже значна сума безповоротної допомоги, яка надійде в місто Ніжин.
За ці кошти протягом 2 років планується термомодернізація ніжинських тепломереж, об'єднання декількох котелень, заміна та теплоізоляція самих мереж, які, на жаль, дісталися у спадок ще від радянських часів.
Просто на вулицях по повітрю. Заміна насосів. І, звичайно, таких коштів не могло дозволити ні місто, ні держава підтримати нас. Це дуже серйозна перемога в цьому напрямку.
Це <clears throat> буде об'єднання трьох котелень, це буде заміна комунікацій, а також необхідного обладнання. Зараз це дуже важливо для нашого міста, як і для всіх міст України, тому що треба в цих умовах <clears throat> і покращувати якість, і економити енергоресурси.
Заміна ніжинських тепломереж допоможе забезпечити більш якісне теплопостачання і допоможе зменшити втрати теплової енергії, які, на жаль, на сьогодні є досить значними через застарілі комунікації.